Цими днями у США перебуває патріарх Української греко-католицької церкви Святослав. У середу він освятив у центрі американської столиці місце, де буде збудований меморіал жертвам українського голодомору. Сьогодні патріарх Святослав є гостем програми «Час Тайм». Дуже дякую, що знайшли для нас час у вашому щільному графіку.
Дякую вам.
Отже, після десятиліть переслідувань, переслідувань лідерів церкви, пасторів, переслідування прихожан, Українська греко-католицька церква після незалежності відродилася. Як ви сьогодні оцінюєте роль і місце Української греко-католицької церкви у суспільстві?
Ну, найперше, наша церква є сьогодні такого всесвітнього чи глобального масштабу. Ми маємо сьогодні наші структури, наших вірних у цілому світі. Кругом, де б'ється українське серце, там б'ється серце українського душпастиря. І навіть сам факт моєї тут присутності сьогодні разом з вами – це є свідчення того, що ну, я як глава церкви маю обов'язок опікуватися всіма нашими вірними. З іншого боку, сьогодні в Україні наша церква справді відіграє роль такого потужного морального авторитету, який ми намагались, намагалися потрошки, потрошки представити нашому суспільству. А крім цього, наша церква сьогодні є потужним голосом України і українства на цілий світ. Кілька днів тому я мав нагоду виступати перед зібранням усіх католицьких єпископів в Сполучених Штатах.
У Філадельфії чи у, у Балтиморі?
Це було в Балтиморі.
Балтиморі?
Понад триста єпископів, які з великою увагою і пошаною слухали про воскреслу українську церкву.
Угу. Яка завелика, якісь, яка велика сьогодні Українська греко-католицька церква, якщо говорити про світовий масштаб?
Сьогодні нас у світі є від семи до восьми мільйонів українців, які себе вважають вірними української греко-католицької церкви. Очевидно, що всі вони сьогодні відчувають потребу в, таку, в такій внутрішній єдності тої церкви, бо кожен, хто живе у світі, потребує відчувати своє коріння саме в Україні, саме у Києві.
І таким чином церква стає цим об'єднуючим фактором.
Єдиним цілим.
На початку жовтня ви написали президенту Януковичу листа, у якому політику нинішнього керівництва держави назвали, цитую, украй недалекоглядною і безвідповідальною. Що спонукало вас зробити такий крок і чи змінилася якась ситуація? Що ви мали на увазі?
Ці слова були скеровані, можливо, не так до адміністрації сучасного, сучасного нашого президента, ні до нього особисто, але до певних політиків, які намагаються перед новими виборами маніпулювати питанням української мови і говорити про необхідність російської мови як другої державної мови.
Отож, очевидно, що це турбує усіх українців і в Україні, і у цілому світі. І знову ж таки, торгувати мовним питанням в Україні, на нашу думку, є вкрай нерозумно і недалекоглядно.
Небезпечно, можна навіть сказати.
Очевидно.
Ем, як, чи відчуваєте ви рівність сьогодні, наприклад, своєї церкви серед інших церков, які є в Україні, які представлені в Україні?
Ну, очевидно, ми себе відчуваємо партнерами. Угу. Хоча, можливо, не завжди на локальному рівні чи навіть на загальноукраїнському ця рівність визнається, скажімо, різними державними чинниками. Але сьогодні ми, ми дуже гарно будуємо наші стосунки з усіма церквами і релігійними організаціями і намагаємося разом свідчити сучасному українському суспільству про ці традиційні християнські цінності і вартості. І тут ми разом є, знову ж таки, потужним моральним авторитетом.
У вас ем, є деякі тертя з Російською православною, у всіх нас є деякі тертя з Російською православною церквою. У якому стані сьогодні перебувають ці відносини і чи планується таки зустріч з, ем, з патріархом Російської православної церкви?
Ну, я би, би вас трошки поправив. Ця церква зветься Українською православною церквою в єдності з Московським патріархатом. І навіть з цією церквою в мене складаються досить, я би сказав, такі дружні стосунки. Можливо, всі християни на них чекають, і це певний мандат, який дає мені моя церква, моя церковна спільнота. Я з великою пошаною ставлюся до особи блаженнішого Володимира, київського митрополита, і намагаємося справді співпрацювати кругом, де це є можливе.
І останнє запитання, у нас залишилося буквально п'ятдесят секунд. Якщо я не помиляюсь, ви наймолодший патріарх в історії Української церкви, навіть, можливо, в світової церкви. Чи вважаєте ви свій молодий вік недоліком чи перевагою в вашому служінні?
В певних моментах, можливо, перевагою, в інших, можливо, певним недоліком, оскільки всі звертають увагу на те, що я є молодий. І це якось так дуже було видно, зокрема тут, в Сполучених Штатах. А можливо, недолік цей, що я все ж таки дуже багато ще мушу вчитися для того, щоб якнайкраще послужити Господу Богу і всім нашим вірним, всьому українському народові.
А що, що є перевагою вашого молодого віку?
Можливо, перевагою є те, що десь в моїй особі, так мені говорять, я подаю надію на майбутнє. А цієї надії так всі, всі ми потребуємо, зокрема український народ сьогодні. Якщо в нас є надія на майбутнє, тоді сьогодення наше, навіть його труднощі, справді можуть бути вирішені з Божою, очевидно, допомогою.